Так, всім привіт. В общем, собираюся на риболовлю, хочу поїхати попробувати половити щуку. Щуку я ще не ловив ні разу. Говорю сразу, перший раз їду на дикий водойом, там така річка вонючка, як кажуть. Хочу поїхати попробувати чисто. І хочу попробувати ловити її на двойниках. Там вроді корчі є, але дуже мало, і ну, де ловлять хлопці, там говорили мені. Хочу попробувати на двойниках. У мене завжди <laughs> була проблема ці двойники ставити. Я вічно це на рибалці, особливо мерзлими руками, буває, то так, то сяк, крутю, вертю, як же ж його там оснастить той двойник. Хочу показати відео, як я буду зараз одягати, вже піддивився там у хлопців, підсказали, кое-що побачив. І там було в коментарі у мене, я коли в'язав флюорокарбоновий поводок на судачка, да, я їздив, там була товщина флюорокарбона 0,31. І мені в коментарях написали, що він тонкий. Ну, не знаю, по судаку в мене обрива не було на 0,31, ну, нормально було. Ну, я заїхав сьогодні в магазин, тому що щука це все-таки щука, і в неї зуби, і вона зрізає. Металічний поводок чисто не хочу, от не подобається мені, не знаю. Може, я поміняю якось своє мнення, коли почну її ловити, ну от візуально просто не подобається, якщо візуально не подобається, не хочу. Флюорокарбон самий товщий, який був у нас там в місному магазині риболовному, 0,47 виходить. І ну, сьогодні перев'яжу собі поводочки такі вже з товстішого флюорокарбону. Ну, показувати, я думаю, смисла немає. Такий же самий буде, як і в попередньому відео там на судака, смисл такий же самий. А от по оснащенню, да, я хочу показати, яка коробочка у мене маленька, яка в даний момент у мене є. Є ще багато других силіконових приманок, але поки що тими, що я ловив, у мене в основному всі отут, ось в коробці. І хочу просто зараз показати, як я оснащаю двойник. Так, є у нас приманочка, да, отака ярка, кислотна, не знаю, буде вона ловити, не буде, ну побачимо. Тобто, це такий у нас, як його правильно назвати, віброхвостик, да, такий продовгувастий, такий актив слаг якийсь, чи як його там правильно назвати, не знаю. Двойничок. От саме перше, треба двойник взяти не за вушко, а отак ось взяти його за оці ось, за дві бородки. І є оснащають, просто так беруть, ну отак ось, да, і беру я оснасточку хвостиком до себе. Багато беруть отак просто проколюють цим вушком і просовують сюди вперед. А є, я дивився відео, коли двойничок трошки так наче роздвигається, і він, виходить, трошки наче між ним є тіло силіконки. І яким це образом? Ось дивимося, да, от силіконочка у нас отак держиться, хвостик тут, двойничок. Ну, ми приміряли, да, де він там вийде примерно. От якраз тут силіконка і крючки, в принципі, одної фірми, і ну, тут підбирати навіть не треба, там на сайті у них все указано, можна підбирати розмір крючка. Беремо ось з цієї сторони, ось отак от беру я. Так, не теліпайся. Отак ось беру.
Проколюю навсквозь, вивертаю. Потім трошки двойничок ось пальцями розвожу, провожу силіконочку, щоб вона пройшла через усю цю вушко. І вушки отут розвертаю. Розвернув. Да? Потім роздвигаю опять же оцю ось сам двойничок трошки, щоб він був ширше. Отаким образом. І починаю потихеньку пропихувати його в сторону голови, отак через усе тіло силіконової приманочки. Пропихую, пропихую до того моменту, поки вона вилізе наружу. Отак, вилізло все. Да? Взяв ось, поправив, отут трошки підтягнув. І все. І вона у нас красиво так сидить, двойничок. Да, тут двойнички, бачите, з великими кольцами за цими хорошими. Він буде хорошо на шарнірному монтажі, хорошо буде держатися. Я надіюся, що завтра, якщо получится щуку спіймати, то завтра попробуємо піймати щуку. На такий монтаж. Попробую ще таку ось, теж вже оснастив, просто буду показувати, щоб не показувати все, що монтаж. Такий віброхвостик, да, буде завтра пробувати працювати. Ну, не знаю, може, таку силіконочку, да, попробую завтра зробити. Ну, така ситуація. Ну, все, пока. Я думаю, зустрінемося там на днях, буде відео вже. Завтра поїду на риболовлю. Коли викину монтоване відео, точно не знаю. Постараюся побистріше, якщо вийде в той же день, коли приїду з риболовлі. Буде риболовля, може, така, як в прошлый раз, не сильно, скажімо так, результативна, але яка буде. Так що у нас трошки погода помінялася, опять холодно, опять сонця немає, хмарно. Ну, попробуємо завтра щуку. Я щуку, кажу, ніколи не ловив, буду пробувати. Щука отличается вроде от судака по ловлі, от проводки там і тому подобне. Попробуємо. Так що все. Всім пока, до завтра.